У перелік міжнародних спонсорів війни в Україні віднесено майже п'ятдесят компаній. Продукцію деяких з них досі можна знайти на полицях чернівецьких супермаркетів. Ми поцікавилися у чернівчан та гостей міста, чи знають вони, які компанії спонсорують війну та чи купують їхню продукцію. А чи знаєте ви, які компанії зараз віднесено до переліку спонсорів війни? Там продукції, наприклад?
Ні, я за це не слідкую.
Не цікавилися цим ніколи?
Ні. Ну, я вживаю те, що мені подобається.
Угу.
Ні, якщо чесно, не знаю, але якщо я хочу щось конкретне купити, то я перевіряю в Telegram-каналі. Є е, якась програмка, яка називається е, забула. Бан, Раша Бан, щось таке, там матрошка якась <laughs> перекреслена. Таким чином перевіряю, чи співпрацюють, і не купую такий товар. Потрібно і не купувати, і взагалі відмовитись від всього. Самі розумієте, це відсотки у, е, у прибуток е, Російської Федерації, які йдуть на е, кошти, які спрямовані на е, оборонну промисловість, які летять до нас ракетами.
М, Я сильно не звертаю увагу, я так купую те, що і купував до цього. Треба задивлятись, десь не десь, чи це підтримую, чи підтримую. Але я, чесно кажучи, сам трошки цим не займаюся, але потрібно і справлятися.
Е, Пепсіко я чув, е, потім е, Nestle, от щось в такому плані. Але більше не вивчав цю тему насправді, бо не дуже люблю в магазині таке купувати.
Ну, то ви уникаєте цього, шукаєте якісь альтернативи?
Е, ну, як вам сказати альтернативи? Правильне харчування — оце, в принципі, хороша альтернатива цьому всьому. Але і, в принципі, це ж ніяк не відіграє на, на тому, що ми спонсоруємо якось війну, бо це ж і так уже закупили, типу, магазини. І після цього ми ігноруємо наші ж магазини, вони не отримують, ну, податки, прибутки і тому подібне. Ну, якось так.
Ну, ті самі чіпси Лейс, Пепсі, ні, Пепсі вийшла, здається. Ну, в общем, багато хто оці всі шоколадки, цукерки, більшість. Е, Проще брати якусь нашу там Конті, А В К, щось таке, щоб не потрапити. Але, ну, коли дитина любить ті лейси, то що робити? Я цікавлюся, я обираю, ну, тут простіше. Я колись ставила додатки, намагалася це аналізувати і дивитися, ну, надто багато енергії йде. Просто я беру овочі <laughs> і ігнорую всі ці продукти, тому що, ну, тяжко за цим всім стежити, а насправді варто.
Ні, не цікавилась.
Ні, не бачила. Маски хіба в Єві бачила багато.
Да, буває продукція така Але які точніше, ми не знаємо.
Dove, мило. Е, і їхня компанія, я вже забула, як називається. Ну, досить багато зараз на полицях наших є ем, продукцій, е, які продаються в Росії. І в мене навіть є е, чат-бот, і туди просто вносиш назву і, ну, там вписує, чи це е, є на полицях Росії, чи немає.
Треба мати свою позицію, особливо в такий час важкий для держави, для чого підтримувати наших ворогів.
Пенсіонерка. А що потрібно, син привезе. Так що тільки надія на вас, на наших воїнів, які захищають нашу державу. І мир, і здоров'я всім, щоб це скоріше закінчилось.